Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Червоний дизель і зелений бензин. Паливо для З С У стане кольоровим. Про це повідомило Міністерство оборони України. Ініціатива покликана запобігти незаконному продажу палива, яке було закуплене для потреб Збройних сил. У відомстві заявляють, що зобов'яжуть постачальників маркувати пальне для Збройних сил. Постачання такого маркованого пального Міноборони планує налагодити вже цього тижня. У Збройні сили України марковане дизпаливо потрапить наприкінці листопада. Міноборони підкреслюють, що в результаті нововведення ціна на дизель, бензин не зміняться. Далі цитата. Маркування дає можливість ідентифікувати та відстежувати пальне, яке було закуплене винятково для потреб З С У, та зменшує можливість його незаконного продажу. Крім того, визначений колір унеможливить зловживання на місцях щодо змішування пального. Якість пального для військової техніки має надважливе значення, йдеться у повідомленні. Промарковане пальне буде неможливо розбавити, щоб колір повністю зник. Навіть якщо його розбавити дуже сильно, дизельне пальне буде менш червоного або рожевого кольору. Про ініціативу Міноборони говоримо далі. І з нами на прямому зв'язку Сергій Куюн, директор консалтингової групи А дев'яносто п'ять, експерт з енергетики. Пане Сергію, вітаю вас.
Добрий день.
Доброго дня, дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. Тож, чи допоможе таке маркування пального запобігти незаконному продажу палива, яке було закуплене виключно для Збройних сил?
Ну, дивіться, тут, на мій погляд, змішані два поняття. Тобто перша проблема – це крадіжки. І, чесно кажучи, я не знаю, якщо сьогодні хтось там наважується красти пальне в армії, то я не знаю, чи точно зупинить його колір цього пального. Тим більше, що я так розумію, що ті, хто його купує, більше його використовують для власного, так би мовити, вжитку. Тому я не думаю, що там йдеться про промислові якісь масштаби. Хоча, знову-таки, ну, ніхто не знає, які справді можуть бути масштаби зловживань. Головне, от, на що я звернув увагу, це питання якості. І дійсно, наприклад, наша компанія особисто допомагає бійцям з пальним деяких підрозділів, і ми постійно чуємо І і допомога ця потрібна саме чому? Тому що, як, як кажуть бійці, от казенне пальне, воно часто буває неякісне. І відповідно для того, щоб його хоч якось привести у відповідність, то вони беруть комерційне пальне, змішують з тим, що вони отримують, там п'ятдесят на п'ятдесят, і воно якось починає їхати. Е, от що з цим робити? І от цю проблему барвник ну, просто ніяк не вирішить. Тому що, ну дивіться, там сказали зеленого кольору, але скільки є відтінків зеленого? От є якийсь норматив, що, як, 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 який саме зелений він має бути? Як схоже на що? І хто буде, і хто буде, і як можна взагалі е, відрізнити, да, як можна стандартизувати цей кольор? Ми ж не можеш, на, як то кажуть, на глаз виявити, він правильного зеленого кольору чи неправильного. Крім того, знову ж таки, для того, щоб вводити маркування, треба вводити і обмеження на обіг цих е, фарбни, цієї фарби, щоб нею не можна було е, фарбувати і інші партії пального. Тому, мені здається, це рішення, воно дещо не, не пропрацьоване нормально. Я думаю, що треба повернутися до нього вже з більш професійної точки зору.
Ну, можливо, саме через те, щоб не було зайвих маніпуляцій, можливо, нам не надають додаткову а, інформацію щодо окремого фарбника для цієї акції або ще щось. Ну, дізнаємося про це згодом. Скажіть, будь ласка, щодо якості пального і його а, продажу, так би мовити, наліво, наскільки глобальною на сьогодні є проблема в розрізі питань забезпечення Збройних сил України?
Ну, як я вже сказав, то по крадіжках, ну, в мене нема такої інформації. Я не можу, це неважливо оцінити, тому що ця інформація, вона з обмеженим доступом, ну, взагалі по використанню, навіть по обсягах закупівель сьогодні для армії ми не розуміємо, скільки, е, скільки потребує наша оборона е, пального. Ну і це я вважаю правильно, да, тому що раніше дійсно в мене навіть і до двадцять другого року виникали питання, ну от як можна в відкритій публічній системі публікувати, скільки чого армія закупляє і куди вона то везе і таке інше. Ну, це, чесно кажучи, якісь, як то кажуть, перегиби, да, цієї публічності, відкритості. Е, тому, звичайно, що важко сказати, скільки там пального і, і що з ним відбувається. Зрозуміло тільки одне, що е, ці зловживання, вони відбуваються на етапі від військового складу до споживача. Тому що система приймання пального від постачальників, вона в Міноборони досить сувора. І це всі визнають, всі постачальники, хто мав справу з військовими, всі кажуть, що неможливо туди, туди поставити неякісне пальне. Тобто воно буде перевірене, і тому е, поставка е, спочатку неякісного пального, ну, це виключений варіант. Що стосується якості, ну теж ми можемо, я можу, наприклад, я спираюся на повідомлення особистих е, там, військових, з якими я спілкуюсь, а також я думаю, що всі бачили хоча б один допис в соцмережах про те, що ну, є питання до якості пального. Це воно дуже чутливе, тому що, ну, звісно, що деякі там моменти можуть бути пов'язані з технічним станом техніки, яка це використовує. Це таке дуже питання чутливе навіть, навіть в цивільному житті, да, коли кажуть, там на заправці неякісне пальне, ну це дійсно таке дуже делікатна ситуація, тому що нерідко з'ясовується, що машина в несправному стані, а не пальне тому виною. Да? Тому дійсно є, е, скажімо так, як то кажуть, диму без вогню не буває, і я думаю, що ця проблема, вона існує дійсно.
Я дякую вам за відповіді на основні моменти нашого вімкнення, але хочу ще поставити вам питання від одеситів-водіїв. Впродовж буквально тижня вони побачили зростання ціни на газ. Якщо сім-десять днів тому цінники на заправках були на рівні двадцять п'ять двадцять шість гривень за літр, то тепер вони коливаються на рівні тридцять три тридцять чотири гривні. Поясніть, будь ласка, що відбувається?
Проблема з газом дійсно зараз існує. Ціни зростають по всій Україні, не тільки в деяких регіонах. Скажу більше, з кінця минулого тижня ми фіксуємо випадки зникнення скрапленого газу з вільного продажу. Чому так відбувається? Це відбувається через те, що на кордоні виникли восени дуже великі черги на виїзд машин з України. Якщо раніше газовоз робив чотири ходки за місяць в Європу за продуктом, то наразі він в кращому випадку може зробити дві. Тобто він просто вдвічі менше привезе пального, ніж раніше. Додаткового парку цистерн автомобільних немає. Відповідно, виник, виникла нестача цього ресурсу. І зараз, на жаль, ця ситуація, вона погіршила в зв'язку з відомими страйками польських перевізників, через що черги на кордоні зростають додатково.
Що роблять учасники ринку? Зараз вони намагаються переорієнтувати постачання скрапленого газу з автомобілей на залізницю, а крім того, шукають додаткові обсяги на нових, на, на інших непольських е, напрямках. Тому що чому Польща важлива і чому це е, вдарило вже, чому це відчувається? Тому що через польський кордон до України надходило, надходить порядка тридцять відсотків нашого імпорту скрапленого газу. І блокування, і проблеми на цьому кордоні, вони одразу позначились на постачанні.
Якщо враховувати і цю е, ситуацію на кордоні з Польщею, і інші фактори, скажіть, будь ласка, як вважаєте, чи зростуть ціни на газ і бензин ще більше? Якщо так, коли і до яких цифр?
Ну, насправді, по бензину та дизпальному зворотній прогноз. Ми очікуємо, що ціна має знизитись на них, оскільки зараз бачимо дуже суттєве зниження світових цін на нафту, на нафтопродукти. І якщо така ситуація протримається, ну, буквально ще пару тижнів, ну, я впевнений, що ціна впаде. Впаде і досить суттєво на бензин і на дизель теж. По скрапленому газу ми теж би, якщо б у нас не було проблеми з постачанням, ми би теж бачили зниження. Але зараз ціна зростає саме через нестачу цього продукту. І, відповідно, поки що протягом, я думаю, найближчих трьох тижнів навряд чи ця ситуація вирішиться. Тобто вона буде залишатися досить напруженою, оскільки швидко переорієнтуватись на нові джерела постачання, ну, буде складно. Тому думаю, що мінімум до кінця листопада буде ціна високою. Не виключаю, що вона може сягнути тридцяти п'яти гривень за літр. Після чого, я думаю, що там і сезонне буде зниження споживання. Ну і крім того, я думаю, що і така ціна знизить споживання цього продукту. Відповідно, я думаю, що вона десь, я думаю, що в першій половині грудня вона має стабілізувати, має покращитись та ситуація. І я впевнений, що як тільки ці проблеми будуть вирішені з постачанням, ціна дуже швидко відкотиться до позначки десь п'ятдесят відсотків від ціни на бензин, як це було і до останнього часу.
Пане Сергію, я дуже вдячна вам за відповіді, за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Сергій Куюн, директор консалтингової групи А дев'яносто п'ять, експерт з енергетики. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся сьомий телеканал. Робіть таки надалі.